Така приманка, перша щука є. Рухаємось далі. Алі-оп. Гляньте, яка красота. А, воняє, звісно, знатно. Хоча я не думаю, що запах впливає на кльов. О, є, друзі. От вам і скаллі. Другий закид. Найактивнішим раз в місяць будемо роздавати такі кепки. Хочете кепку, ставайте активним підписником. Такий розмір танти мене завжди лякав. 3 дюйми, її вже на окуня не поставиш. Ой, є, танта розловлена. Ось такі шнурки ловляться, але дивіться, їх хтось кусав грубий. Гляньте, який вкус. Опа! На паузі. Знов танта. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing. Я Савка, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Тестуємо силіконові приманки». Ой, навіть подвійна улюблена рубрика «Тестуємо силіконові приманки на новому озері». Як вам? Танцюйте! Ось так. Озеро Гаї, тут запустили щуку, сьогодні буде багато народу, а ми приїхали протестувати приманки fishup. У мене завалялось декілька пачок, ну і звичайно в кінці ми розіграємо їх. Хтось один їх отримає. Умови розкажу пізніше, а зараз не тратимо час. Гайда товкти щуку. І, до речі, підписуйтесь в соціальних мережах там на мене. Facebook, TikTok, Instagram. Там всі результати розіграшів. Плюс там можна поспілкуватись, поколігувати, задати якісь питання. Все, гайда. Бачиш, що значить я приїхав?
Бачиш, що я значить двох поставив.
Я приїхав. Та, Сірий. Та тут нема вже де стати, вертайся назад, озеро вже все, нема де в місця. Треба тут на вході стояти, збирати гроші з людей.
М?
Треба тут стати і збирати гроші з людей. Скорше. Ніхто ж нічого не знає.
Да ти стань там раніше, да, типу, до входу, да, ще.
Ну що ж, давайте розпочнемо. Перша приманка називається Фліт 3 дюйма. Ось такий зелений колір. В пачці 8 штук, досить таки по-багатому. Ну, і воняє він, звісно, знатно. Я не знаю, щось мені так тяжко на цю щуку вставати. На коропа я летів, що капець. Але на коропа і не треба так рано. Походу перехрестились. Тебе воблер, почекай, нехай пройде низом.
Опа! Ха-ха-ха-ха-ха!
Був удар?
<laughs> На цю штуку?
На що? А де я ж не знаю, що ти кидав.
Кракозяблик. Зараз покажу.
На твістер?
Ні. Така карикатура, не знаю навіть на що схоже. Ой, походу я здорово вгадав з такими приманками. Другий закид відразу вдар. Вона таку штуку дивись. Що це таке? О, нема хвоста. Там ще хвіст, мав бути. <laughs>
Це точно херовий знак, типу, що сьогодні кльово не буде, якщо вона, типу, відразу з самого ранку відриває хвости.
Ось так. Був хвіст, нема хвоста. Ну давайте іншу поставимо. Опа! Що, дуплет?
Да, удар був тільки що.
<laughs> У нас одинакове опа з Сергієм. Що? Розловив я першу приманку фішап дуже швидко.
Щось не поняв.
Ой, маленька. Так. Ой, який шнурочок маленький. Я сітку поміняв. Ой-ой, гляньте, який маленький шнурочок. Така приманка, перша щука є. Рухаємось далі. Алі-оп. Блін, рушничок забув.
Ти взяв куканку?
Ай, в машині не брав. Треба знову походити на той берег, де Міша.
Да?
Ну, в мене сонце в камеру фігачить, нічого видно не буде.
Є. Ні, та що ти таке?
У мене теж багато холостих. На цю приманку в мене три клюваки і одна щука. Одна хвостик відкусила, дві холостих і одна щука. Ой, чотири клюваки. Чотири клюваки. Десь 10 хвилин я кидаю. Міняю приманку, бо мені, якщо чесно, дуже цікаво, що там далі, які там далі приманки і як буде клювати на них. Тому я буду зараз часто змінювати, а потім вже якось зупинюсь на якихось цікавіших і буду довше кидати. Ось так. Хочу спробувати ось такого хробака Скалі Фат 3,2, 8 штучок в пачці. Такий колір мій улюблений, до речі.
Такий темний щось під натуралку з блискітками. Та те що? Це, походу, по окуню. Супер штука. Подивимося, чи щука сподобає таких хробаків сьогодні. Пробуємо, клас. Гляньте, яка красота. А, воняє, звісно, знатно. Хоча я не думаю, що запах впливає на кльов. Але пахне не резиною, є якийсь атрактант. Цупка резина, класно, слухайте, фішап. Поки ви мені подобаєтесь. О, є, друзі. От вам і скаллі. Другий закид. Це приманка не топ лише по форелі, але і по щуці. Що, друга приманка розловлена? Дуже швидко, але щука бажає розмір кращий. Що ж сьогодні за день? Дві щуки, я два рази вже кров'ю стікаю. Толком не половив, а кров'ю стікаю. Неакуратний, Дмитро, неакуратний. Ось така щука на скалі. Друга приманка розловлена. Ну, красота, ні? Красота. Альоп. Мені здається, що я сьогодні вгадав з фішапом, що пора його тестити. У мене якраз більшість таких приманок неактивної гри, тобто віброхвостів немає, декілька твістерів і інші такі пасивки. І щука сьогодні виглядає, що дуже пасивна, бо як з перший закид був обгриз приманки, це означає, що щука сьогодні акуратно бере. Тому мені здається, що я вгадав з фішапом, він гарно сьогодні відтеститься. Ще й плюс дивіться, скільки народу. Це все пресинг, щука зараз закриє рот і якраз пасивки мене врятують. Ну я вже скільки, 13 закидів, дві щуки на березі, 5 клювак. Досить таки добре. Є, друзяки, ось вам. Ай-яй-яй. Чудо хробачок. Чудо хробачок, ну зійшла. Дуже акуратно бере, гляньте, як його розірвала. 10 закидів на цю приманку, одна щука і один схід. Ось так пожувала. Я, коротше, пробую наступну, потім до цієї ще повернусь. Хороша приманка. Рухаємося далі. Треба протестувати всі, тому не затримуюсь на одній, а буду змінювати і в кінці повернусь до кращих. Пробуємо ось такий твістерочок. Називається Fancy Crab 2.5, 10 штучок в упаковці. Ось такий Green Pumpkin.
Анна маєш, Анна маєш. Твістер я не розловив за 10 закидів. Ось такі от штуки. Міняємо далі приманки. Мені цікаво, що там далі, потім до нього ще повернуся. Гляньте, яка красота. Називається шрімп. 3 дюйма. 9 штучок в пачці. Пробуємо на такого рачка. Він не дуже на рачка схожий. Ось така штука. 48. Я нарахував біля 48 рибаків. 48 рибаків. Ось що значить запустили щуку. Орендатори, беріть собі до уваги. Кинули щуку. 48 рибаків на озері. По 400 гривень. Рахуйте самі. Шукайте, запускайте щуку. 48 рибаків. Так, в тій частині є зацепи. Це перший зацеп на озері. Він тут в кінці озера. Біля берега. Це, мабуть, якась коряшка ось така. Скоріш за все. Прийдеться рвати. Ловили колись на таку танту? Такий розмір танти мене завжди лякав. 3 дюйма, її вже на окуня не поставиш, але вона така груба ковбаска і на щуку. Якби не номер один з вигляду, ні? Давайте спробуємо протестуємо. 6 штучок в пачці, пахне одинаково, таке відчуття, що fishup всюди дає одинаковий атрактант. Давайте дивитись, чи клює на таке щука. М? Клас. Пройшов пів озера, дуже швидко переміщаюсь, бачу, інші люди просто на місці одні стоять і нікуди не ходять. Кожного різна тактика. У мене тактика подивитись на озеро, показати вам, обійти його. І зараз ще попитаємо людей, який розмір щуки в них клює. Люди переважно ловлять, але я бачу, що дуже дрібна все. У мене дрібна і в людей вроді дрібна. Тобто більшої за 800 грам я не бачив. Зараз попитаємо, походимо, щоб цікаво було. Статистика. Була у вас щука більше кілограма?
Я не впевнений, що буде.
Ну, я шукаю, чи в когось хоч одна була більше за кілограм. Була щука більше кілограма?
Я думаю, грам 800 максимум.
Я теж так бачу, що десь 800.
Була у вас щука більше за кілограм? Ні? Десь таки 700-800 позапускали, значить. Більше за кілограм щука була?
Ні.
Шукаю таку щуку, ніхто не може зловити більше за кілограм. Мені цікаво.
А на що хоча б на що тут? На що?
А я вроді на вертушку всі ловлять.
На вертушку?
Та, я бачу більшість.
На блешні, на воблер нічого.
Ні, ловлять на воблер теж там, менш більш. Та на все ловиться зараз, але дрібна. Була у вас якась велика щука?
Та я отака, ні, така кілушка більше, а менше, мов, син зловив, то відпустили.
Та,
Нема сенсу, а ви що?
та теж якась дрібна, думаю, питаю, чи всіх дрібна. Пройшовся по берегу, попитав людей, який розмір щуки в них ловиться, бо бачу, що всі ловлять. Щуки багато, її реально запустили багато, але розмір якийсь дуже маленький всюди. Попитався в людей і плюс-мінус середня вага 700-800 грам, тобто більше кілограма ніхто щуки не зловив. Така невеличка щука, але кількість шикарна. Реально сюди приїхати з сім'єю, половити рибку шикарно, бо її тут багато, точно зловити, з дитиною приїхати, дитину навчити ловити. Класне місце. Але великої рибки тут поки що ніхто не може зловити. Дрібненька, але кількість. Зато ловиться. Зараз я на танто 3 дюйма вальну велику. Так, по зауваженням, щука ще сильно не розійшлась по озеру, і найкраще клює якраз у тій частині, де її запускали. Там клює трошки гірше, але і там є клюваки. Всюди клює. Тому, бачите, тут найбільше рибаків. Ті, хто знають, де її запустили і відчули, що вона клює, не рухаються з цього місця. Отам Міша стоїть. На одній вкладці вже, напевно, приріс. Сергій теж. О, бачите, яка сірова кепка класна.
Він всім підписникам роздає. Акція.
Не всім.
Всім-всім.
Найактивнішим раз в місяць будемо роздавати такі кепки. Хочете кепку, ставайте активним підписником.
10.
Та ясно, 10, 20. <laughs> Не обіцяє зараз тут.
Причому по дві.
Та по 10.
Чорну і білу.
Ну, коротше, кого не запитає, нема більшої щуки за кілограм. Та було більше за кілограм?
Яка там кілограм 600, мабуть, саме більше була.
600 грам.
Я навіть кілушок не бачив.
Ой, є, танта розловлена. Ой-ой-ой, щось так впирається, ніби не 400 грам. Невже не 400 грам? Ні, маленька. Відпускаємо. Альоп.
Що за шарбан?
Та розловив танту 3 дюйма. Та тут на все клює. От, Міша теж на щось.
Високо, тільки поставив шлага, прикинь, меншого.
Міша своє місце віддав, нічого собі. Блін, Міші більше силікону стало, чим воблерів. А ні. Щоб ви розуміли. Опа. На паузі. Знов танта. Знов така дрібненька. Ось такі шнурки ловляться, але дивіться, їх хтось кусав грубий. Гляньте, який вкус. Тобто їх хтось тут цяпнув. Опс. Це другий раз ловилось. Підсаку. Так, ти чекай, я тебе випущу, дурнинда. Все, біжи. Ось таку приманку, називається Віпо 3,6. 8 в пачці. Вона завелика для сьогоднішньої риби. Але давайте також спробуємо її обловити. Ну, вона реально завелика. Чую, що зараз будуть холості клюваки. Гляньте. Сьогодні клює невеличка щучка. Дуже акуратно бере її. Думаю, оцей хвостик зараз буде обкусаний. Опа! Ой-ой-ой, яка подача! То гарно всадила.
Є, да?
Та я не думав, що так швидко розловлю її. Вона реально виглядала завеликою для цієї щуки. А щось ти так давиш? Гарно, може більше? О, це якраз трошки більше, чи ні? Так, я розловлена і це теж. О, це більша щучка.
О, ну це вже грам 700, ні? Міша, воно своє око, 700?
Покажи боком. Ну, 650-600 я сказав.
650-600. <laughs> Зажувала. Купив собі шнур шиманівський, якийсь дешевий по акції в Ібісі. Такий кончений, що капець.
Шиманівські шнури, да.
Я ніколи не користувався шиманівськими шнурами, але тепер і не буду. Але, походу, я її за зиму зараз вб'ю його. Зараз морози почнуться, думаю, ладно, нехай дешевий, не шкода.
Ти тоненький брав це?
0,6.
Я вже скільки шнурів не перебирав, дорогих і дешевих, зрозумів, що краще, і чим їжаки, то на якісно точно нема шнурів.
Я хотів їжаки, але мені це, я зажав грошей, думаю, я зараз за зиму кільця.
Ні, його треба по нормальним знижках брати.
Та.
І так, звичайно, типу, він зараз.
Ну гімно шнур, реально. Ой-ой-ой, дивися. Велика приманка працює теж. Така подача на більшу приманку гарніше клює.
Ти забаграв, ні? А, ні.
На чому лише? А, добре. Чого ж ти така жовта?
Саме більше твоє сьогодні?
А що, вона більше за ту попередню?
Не знаю, мені здалеку виглядає так, що трохи більше, ні?
Може бути, напевно, не більше сьогодні. Бачите, більше приманка, більше риба. Хто там?
Я думаю, що просто цей от якраз з вістреним хвостом підходить більше під твою проводку, мабуть.
Ну так, це, напевно, найбільше сьогодні. Міша зважив, коротше, походу, big fish сьогодні, 830 грам. Ось така тут щука, щоб ви розуміли.
835.
Хоп! Коротше, оцей віпо нормально косить.
Де співпроводка?
Гляньте. А я не знаю. Ух.
На лодку вимочив, блін.
Міша, та не курчуй ту рибу, та трохи кайфани, ну що це за цей?
У мене палка не під таку рибу, блін.
То візьми нормальну палку. О, дивіться, що робить. Рибак. Що, Міша, кажеш, хочеш щось моїм підписникам орбіт розіграти дати, та?
У мене біркінговський, їм таке не цікаво.
Що, ти кажеш, на розіграш ти можна що будь-любе з тої коробки забрати?
То тобі забагато буде.
Так, Міша пішов. Може реально якийсь воблер забрати. І не так не знає, яка в нього кількість їх тут сотні. Опа.
Бомбічки було.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куснула.
Ну от бачиш, тебе ще хвіст відірвало, куснуло, от зараз от.
Зараз ось таке буде. Ось умови. Одним словом, один спінінг 400 гривень, на живця теж 400 гривень. Велика риба після 5 відпускається, окунь відпускається. Стандартно. Найкраща приманка сьогодні це ось такий Віпо 3,6 в такому брудно-фіолетовому гамно-сірень кольорі. Ну, найкраща щука клювала на нього. Така жадна і більша. Ну як більша? Біля 700-800 грам вже щука клювала. Топ приманка. Вона переїжджає до мене в основну коробку, це 100%. Друзяки, кінець рибалки, 12 година. Риба стала менш активною, вже поодинокі клювання. Так зазвичай є на таких водоймах. Щука клює зранку дуже добре, в обід слабше і на вечір знову активізовується. До вечора я не буду чекати, вже 12, треба їхати додому. Давайте коротенький підсумок по озеру. Озеро загалом сподобалось, дуже багато риби. Єдиний мінус, що вона не є великою, тобто середня вага риби досить маленька. Я так спеціально ходив рибаків, питав, чи хтось зловив більшу за кілограм щуку. Не було більшої за кілограм щуку. Ну нема. Такі в середньому від 400 до 800 грам, але вони клюють як з автомата зранку. О, зараз хлопці йдуть, спитаю. Спитаю, яка найбільша ваша щука? Була більше кілограма?
У мене 4 щуки 2400. Напевно, що не було.
Не було, значить. Це озеро більше підходить, значить, для такого відпочинку. Приїхав з сім'єю, дав дружині спінінг, дав дитині спінінг. Вони зловили по щуці, довольні, поїхали додому. Ось таке от озеро по приманках. Ну, що вам сказати? Сьогодні клювало на все у всіх. Тобто, хто не кине воблер, клює, хто не кине колебалку, клює, оберталку клює, силікон будь-який, все клює. Тому я обрав не найкращий Час і не найкраще озеро для тестування, але маємо, що маємо. Я не можу сказати, що на фішап краще клювало. Клювало як у всіх. Ось такі от штуки. Тому давайте розіграємо цих 6 пачок силікону. Основною умовою я нагадую підписатись на канал, поставити жирного лайка цьому відео і написати будь-який коментар. І саме по коментарю я через тиждень виберу одного переможця, який забере 6 пачок силікону fishup. Ну там, вибачайте, там в деяких пачках нема дві приманки, в деяких одної, деяких три. Що зберіг, то зберіг. Ось такі от штуки. Дякую всім, хто додивився. Нагадую, підписуйтесь в соціальних мережах: Instagram, Facebook, TikTok. Там всі результати розіграшу, плюс там можна задати будь-які питання, одним словом, колігувати, спілкуватися про рибалку. Всім дякую, хто додивився. До зустрічі на водоймі. Па-па.